Розповідаю, як підготувати цибулини квітів перед посадкою. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Весна – час садити красу. Гладіолуси, лілії, жоржини та інші цибулинні та бульбові квіти можуть стати справжньою окрасою саду. Але щоб вони добре прижились, не хворіли та радували пишним цвітінням, їх потрібно правильно підготувати до посадки. Чому ж важливо обробляти цибулини? Ще до появи листя цибулини можуть постраждати від шкідників – дротяників, личинок хрущів, попелиць. А такі грибкові захворювання, як фузаріоз, біла та сірі гнилі, швидко поширюються в ґрунті. Якщо вчасно не провести профілактичну обробку, рослини можуть просто не зійти або вирости слабкими. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Цього року я буду саджати гладіолуси. Тож як правильно обробити цибулини? Перед посадкою замочую їх у тирані. Цей протруйник захищає і від хвороб, і від шкідників. Просте правило: 3 мл на 1 літр води. Цього вистачить для 1 кг цибулин. Замочуємо на 2 години і все, захист готовий. Є секрет. Щоб гладіолуси цвіли безперервно, садіть їх кожні 10 днів до кінця травня. Так клумба буде квітнути довше. Ще один важливий нюанс, який знають не всі. За 2-5 днів до посадки очищуйте цибулини від луски. Якщо ж цього не зробити, сходить менше рослин. Підготовка займає мінімум часу, а результат – пишне та рясне цвітіння. До нових зустрічей на території сімейного саду.